Вітаю вас! Хто ще нічого не розуміє, поясню. В ефірі наша постійна рубрика «Невже нам вже?». Напевно, ніхто зі мною не буде сперечатися, коли я скажу, що кожна людина хотіла повернутися в своє дитинство. Та, на жаль, практично це неможливо, а от теоретично, хоч трішечки, ми можемо це влаштувати. І саме сьогодні цей маленький шматочок дитинства ми б хотіли подарувати. Кому саме, дізнаєтесь трішки пізніше.
Ой, люлі, ой, люлі, ой, ходить, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, а дрімота коло плота. Питає, питає, сон дрімоти, де будемо ночувати, де будемо ночувати, де хати, де хата тепленька я, де дитина маленька я, де дитина маленька я, там будемо ночувати, мале дитя Присипляти, мале дитя, присипляти.
Тож знайомтеся, Віка та Іван Люлько. Віка, наскільки я розумію, це була одна з твоїх перших авторських робіт.
Так, це моя перша робота.
А біля тебе це хто?
Це моя сестра, і вона є головною героїнею, так можна сказати, в цьому маленькому фільмі.
Я декілька разів переглядала цей фільм і не можу зрозуміти, в чому сенс.
Ну, <laughs> мені здається, там було все дуже зрозуміло, але все ж таки сон з дитинства і до вже більш так, ну, до дівчинки, що вона вже підросла. Тобто ми іноді дуже часто марнуємо своє життя, дуже часто втрачаємо час, який дуже для нас дорогий. І в цьому фільмі ми хотіли показати, що не встигаєш заплющити очі, як відкриваєш їх, і вже ти набагато вже доросліший, що вже треба по-іншому якось думати, вже інше життя і інші люди навколо тебе. І за ці 3 хвилини ми хотіли показати і дітям, і дорослим, які коло дітей часто спілкуються, що не варто марнувати час, адже це може все промайнути як сон.
Які роботи ти можеш ще згадати?
Алея паруса, передача про музичну школу, дуже гарний фільм про поля, ну, та багато інших, їх було, ну, багатенько, але не лише мої авторські, а взагалі в яких я приймала участь.
А найяскравіші моменти саме під час зйомок цього фільму «Сон».
Сон? Ну, <laughs> найбільше, що от саме перше мені зараз прийшло в голову, це як ми мою сестру вмовляли, щоб вона все ж таки лягла і заснула. Ну, там буквально в кадрі, ви бачите, що там буквально 3 секунди, але для цього нам треба було 3 часа з нею посидіти, треба було погратися, потім напоїти її чаєм, дати їй цукерку, <laughs> потім усі хором, і бабуся там, і мама, і тато, всі її вмовляли. Я там не видно, але я лежала біля неї під ковдрою і держала її за руки, щоб вона не боялася. Адже їй там, ну, здається, 2 чи 3 роки, ну, вона була дуже мала і тоді чомусь злякалася. То це був такий один із яскравих моментів. А ну, взагалі дуже було нам, ну, весело просто бігати там, ви бачили, біля річки. Ну, це самі зйомки, це все <laughs> яскраве.
А найяскравіші моменти в зйомках інших фільмів.
Інших фільмів.
Вони кожен по-своєму <laughs> яскравий був момент, але найбільш так, що також мені перше в голову прийшло, це як ми знімали до фільму про Мотрю, де Даша грала її роль, і як ми знімали на березі, де вона босяком бігала, я там лежала з камерою на траві, по мені мурашки лазили, і сонечка, і всі, які там були тваринки маленькі, все по мені перебігало, але все ж таки вилежала з цією камерою. І ну, кожен фестиваль, кожна зйомка фільму, все це дуже ярко запам'ятовувалося, і все зараз я пам'ятаю.
Добре, наскільки вже мені відомо глядачам, всі найбільше тебе запам'ятали в ролі бабусі. Можеш це згадати?
<laughs> Ну і, чесно кажучи, я тоді чомусь не дуже розуміла, чому це для інших смішно, бо мені було просто, якби я грала, бо це було смішно всім. А зараз, коли я вдома переглядаю іноді касету, то я сміюся і не розумію, невже я могла так грати. <laughs> Це, чесно кажучи, так. Ну, також це все було тоді на дитячих емоціях, це все гралося від чистого серця, тобто це ніяких взагалі ні кадрів не було, це не було ні деяких дублів енних, це все гралося на одному подисі і дуже цікаво нам було, все йшло від серця.
Добре, для тебе в мене є подарок, це ж такий буклет, де саме ти є в ролі цієї бабусі. І через вже багато років ти саме цю бабусю зіграла на фестивалі «Золота осінь Славутича».
Так.
Можеш, де саме озвучила за кадром, можеш пару слів?
Ну, <laughs> мене заставили пригати в фонтан. <laughs> Я не знаю, як я зважилася, але все ж таки я себе пересилила. Перед тим до нього взагалі не підходила, лише мені сказали один дубль. Ну, як ти розумієш, іншого не може бути, бо я б вже вся мокра була. Так і вийшло, що я підходжу до фонтана, дивлюсь, а мені туди пригати треба і один дубль. Пригнула, підслизнулась і по шию нирнула. Потім у будинок культури зайшла, там такі представні люди були, і журі, і члени всяких комітетів, і я мокра йду. <laughs> Ну, тобто люди звертали увагу, і нам було весело, і ми веселили людей, і для нас це було <laughs> такі самі гарні моменти.
Здрасте. Ви режисер сам Света. А я вже приїхала з Верхньодніпровська. Марфа Степанівна. Вообще-то на фестиваль должен був мій внучок приїхати. Так мені подружка сказала, що тут екологічно грязний город. Та я дивлюся, вроді такий чистенький, нічого. Ой, ага, мені ще на фестиваль усе задання якесь дали. Я не боюся быть смішною. Ось подивіться. Ну що, смішно? Ні. Ой, ну давайте я вам тоді пісеньку заспіваю. Добре. <clears throat> Ой, цветет картошка и зеленый лук. По полю шагает колорадский жук. Он поел картошку и зеленый лук. Ой, який нехороший колорадский жук. Ой, боже мой, упрела ж як. Ой, надо освежиться, пішла я. Ну что, режиссер, смешно? Нет. Ой, осталось одно средство. Я не буду. Закрыто. Так. Девочка! Ты куда?
Место эпилога.
А вам смішно, а мені ні.
Я ще ж хочу додати, що цей сюжет, який ми щойно переглянули, знімався в дуже незвичайних умовах. По-перше, назва фестивалю «Золота осінь Славутича». Отже, це було восени, і це середина вересня була, і вже було дуже холодно, надзвичайно низька температура, як для занурення під воду, я скажу.
Добре, якщо ми вже заговорили про фестиваль «Золота осінь Славутича», ти в 2006 році знову зіграла роль бабусі, тільки вже за кадром. Можеш сказати декілька слів?
Ну, мені було також дуже неважко зіграти роль бабусі, якщо ще й за кадром. І слова саме підбиралися в момент зйомок. Тобто для мене вже ця героїня, <laughs> бабуся, вона є, і, мабуть, так і живе досі в моїй душі і в спогадах моїх.
А тепер би мені хотілося звернутися до твоєї сестри. Іванка, скажи, це була твоя єдина робота в фільмі «Сон»?
Ні, також я знімалася у фільмі, ігровому фільмі «Реклама».
І все.
Да.
Що ж, нагадаємо.
Энергичная и конкретная, артистичная, но не вредная, плюс мобильная, экстремальная, сексапильная, но не банальная. А если скажут мне, а если скажут мне, мол, слишком crazy я, не обижусь я не злобная, я сама себе непонятная.
Шлунок не зможе, костел допоможе.
Я и нарядная, я и нарядная, я и нарядная.
А тепер поговоримо на серйозні теми. Розкажи, будь ласка, про роботу «Дике поле».
Це дуже серйозна робота, і ми дуже довго над нею працювали, дуже великою командою. Ми пройшли під час експедиції, яку дитяча телестудія «Ракурс» організувала, пройшли половину шляху, коли під час Полтавської битви пройшли шведи. Тобто ми, мабуть, часточку свою доклали до історії. І дуже багато людей, з якими ми спілкувалися, нам розказали багато цікавого матеріалу, який ввійшов у цей фільм.
А якісь несподівані зустрічі були?
Так, під час, коли ми були в Полтаві, ми там випадково зустрілися з делегацією шведів, і там зустрілися, саме познайомилися з Ейнаром Літом, який потім у майбутньому нам дуже багато чого по переписці розповідав, саме що стосується цього фільму. А також ми <laughs> намагалися брати в нього інтерв'ю. Ми ще тоді навчалися в школі, і тоді з англійською мовою в нас не дуже було гарно, але все ж таки ми підготувалися, поспілкувалися, і <laughs> дещо в нас все-таки вийшло.
А як ви з ним спілкувалися?
Англійською мовою. Для початку ми собі написали деякі фрази стандартні, а потім уже так, що почули, те спитали. І, ну, в основному ініціативу брав він на себе, <laughs> скажімо так.
To see Morava, that this <laughs> meeting of the first. Maybe
Hello. Hello, nice to meet you. Do you speak English?
Чуть-чуть.
Very little.
Good day, Mr. Litt. We are glad to see Morava that this meeting of the not first. We <laughs> maybe you heard that our children's TV studio RAKURS made an expedition on the way of the Swedish army and Ukrainian army when they deported.
Yes, I know. I've heard about it. I've got a report, and it was very interesting. I have also seen a picture showing some of you on a boat on Dnieper.
What do you think about our researches in history?
About your researches? Well, have you made researches in history? It's not so easy to make researches.
До речі, де ти зараз навчаєшся? На кого?
Зараз я навчаюся в Полтавському державному педагогічному університеті імені Короленка, іноземне відділення філологічного факультету, спеціальність англійська, німецька мова та зарубіжна література.
На початку програми я сказала, що практично дитинство повернути неможливо, теоретично. Нам це вдалося, переглянувши декілька твоїх робот.
Так, теоретично це на 100% вдалося. Я дуже дякую вам за цю зустріч. Я поринула у своє дитинство повністю з руками і з ногами. І я дуже вам за це дякую.
Можеш сказати декілька слів своєї другої героїні, саме її словами? Її голосом.
Та ну що ж я тобі, діточка, можу сказати? Ну все у нас добре буде, і дитяча телестудія «Ракурс» також буде процвітати. І я вам бажаю, діточки, лише щастя, вдачі і перемог.
Що ж, а вам, наші телеглядачі, теж бажаємо завжди залишатися дітьми. Зустрінемось!